Вітаю! Однією з найбільш шанованих сучасних цінностей є Конституція. Сучасний світ налічує понад 200 конституцій у різних країнах світу. Та історики й досі сперечаються, яка конституція є найбільш демократичною. За основу беруть Конституцію США, яка була прийнята у 1787 році. Проте, чим докладніше досліджують це питання, тим частіше згадують про Україну. Невже українці були авторами першої демократичної конституції? Тож сьогодні говоримо про Конституцію Пилипа Орлика.
5 квітня 1710 року біля міста Бендери відбулася козацька рада під головуванням кошового отамана Костянтина Гордієнка, на якій новим гетьманом війська Запорізького був обраний Пилип Орлик, генеральний писар та довірена особа Івана Мазепи. Свого часу новообраний гетьман закінчив Києво-Могилянську академію, навчався там відмінно, проявив поетичний талант та талант ораторства, цікавився філософією і літературою, добре володів українською, польською, церковнослов'янською, болгарською, італійською та іншими мовами. При обранні гетьмана були затверджені пакти й конституції законів та вольностей війська Запорізького. Документ широко відомий як Бендерська конституція або ж Конституція Пилипа Орлика. Цей документ складався з преамбули та 16 статей. 10 травня 1710 року документ був підтверджений королем Швеції Карлом XII шляхом особистого підписання та скріплений королівською печаткою.
Конституція мала самобутнє вираження. Це був договір між гетьманом та козацькою старшиною і запорожцями. І саме така форма була притаманна західній традиції, що й говорить про її демократичний характер.
Конституція обмежувала привілеї гетьмана та старшини, вирівнювала козаків у правах, зберігаючи при цьому окремий статус запорожців. Окрім того, передбачала політичну незалежність України від Московії та розбудову незалежної української церкви. Конституція вперше запропонувала поділ влади на окремі гілки. Законодавча влада, Генеральна рада, до якої мали входити генерали та полкова старшина, представники козацьких полків Запорізької Січі, тобто генеральні радники. Генеральна рада мала скликатися тричі на рік – на Різдво, Великдень та Покрову. Впродовж часу між сесіями повноваження Генеральної ради виконували гетьман і Рада Генеральної старшини, вища виконавча влада.
Уперше в своїй конституції Орлик застосовує поняття «вільний народ» до певних людей, які проживають на території та мають своє самоврядування. До того ж, у Конституції чітко були прописані причини усунення гетьмана від влади. До цього моменту такого пункту не було в жодному світовому документі.
Якщо ж у діях ясновельможного гетьмана буде спостережено щось Незгідного справедливості, хибного щодо військових прав і вольностей чи зловорожого вітчизні, то генеральні старшини, полковники і генеральні радники владні використати свободу голосу, щоб особисто ж, або, якщо того вимагатиме крайня і невідкладна потреба, публічно на нараді висловити докір його ясновельможності і рішуче стримати від зневаги очистих прав і вольностей, не завдаючи при тому ані найменшої образи високій гетьманській честі. На ті докори ясновельможний гетьман не повинен ані ображатися, ані має права на них мститися, навпаки, повинен постаратися виправити переступи. Зміст параграфу однозначно вказує на вплив ідей західноєвропейського парламентаризму.
Цікаво зазначити, що у цій конституції вперше в історії було зафіксовано відокремлення судової влади від інших гілок влади, а також незалежність суду від будь-яких установ і обов'язкове виконання рішень суду.
Судова влада була визначена чітко і не перебувала у руках гетьмана, адже суд також мав діяти незалежно. Якщо провинився хто з генеральних старшин, полковників, генеральних радників, значних товаришів чи інших урядовців, понадто з рядових козаків, чи то образивши проти звичаю гетьманську честь якимось зухвальством, чи виявившись винним у якомусь інакшому переступі, то ясновельможний гетьман не повинен карати того винуватця за такі провини засобами своєї влади, чи особисто призначати йому кару. Така справа, кримінальна чи якась інша, має бути передана на розгляд Генерального суду. І хоч би яке неприхильне, а проте безстороннє рішення він ухвалив, такому повинен кожен правопорушник підкоритися.
Найважливішим кроком цього акту було піднесення до конституційних норм місцевого самоврядування, адже міста України вже декілька століть жили за магдебурзьким правом. Магдебурзьке право – це право міст на самоврядування. Та це право зазнавало утисків після насильницького приєднання українських територій до Московської держави, до того ж у часи абсолютної монархії Петра І. Тому конституційне забезпечення прав місцевого самоврядування можна визнавати як реакцію на монархічну абсолютну політику.
Стольне місто Русі Київ та інші міста України нехай непорушно і недоторкано зберігають свої права і привілеї, слушно їм надані. Гідністю цих виборчих зборів постановлено і доручено ствердити у свій час гетьманською владою. Окремо виділено питання, пов'язані із Запорізькою Січчю, що дає підстави для висновку щодо конституювання автономії Січі в межах Української держави.
Оригінал Конституції Пилипа Орлика зберігається у Швеції. До того ж, шведські історики високо оцінюють інтелектуальні здібності Пилипа Орлика, зазначаючи, що він був дуже освіченою та мудрою людиною. Він чітко знав, що буде добре для його українського народу, і Конституція, яку він уклав, є досить демократичною. І він випередив історію майже на 300 років. А сьогодні на цьому все. І до зустрічі наступного разу.